Доброго дня! Для створення ліда перейдіть, будь ласка, у вкладку «Записи», створіть лід, наприклад, і вкажіть телефон його і звідки запис був. Зберігаємо. Він з'являється у вкладці «Ліди». І ви зрозуміли, що він хоче записуватися. Ви можете перевести в запис ось так або ось так, коли ви просто переписуєте його у групу, з'являється кнопочка «Перевести в запис». Ви додаєте, в яку групу він записується, і переводите його в запис. Тобто у нас створився запис-тест і у нас є лід-тест. І якщо ви знаєте, що він прийде, ви йому нагадали, ви переводите, що він прийде. Тепер у нас є запис в тому, що він прийде, і лід в тому, що був лід. Дякую.